Тепер давайте познайомимось з тим, що ми бачимо на екрані перед собою, та подивимось, як же ми можемо використовувати різноманітні вбудовані в iPad програми. Для цього, по-перше, пропоную повернути iPad у горизонтальну або, як її ще називають, альбомну орієнтацію, як це зараз видно на слайді, і при цьому початковий екран та вся інформація на ньому автоматично підлаштуються. Екран, на якому розташовано значки встановлених додатків, називається початковим. Сторінок початкового екрану насправді може бути декілька, у нашому випадку їх дві, як бачимо, але їх може бути значно більше. На цьому екрані додатки можна об'єднувати у папки. Для цього просто торкніться значка будь-якої програми та перетягніть на інший значок ось таким чином. Як бачимо, утворилася папка, якій система автоматично присвоїла назву задачі. Е, якщо ми хочемо поміняти назву цієї папки, то можемо зробити це наступним чином. Торкніться її і потім е, торкніться поля назви папки і поміняйте його на власне. Наприклад, можемо назвати папку «Робота». Також ми можемо перетягнути в цю папку якісь ще програми, які ми хотіли би бачити саме в ній. Коли ми закінчили організацію наших додатків в цій конкретній папці, можемо торкнутися кнопки «Готово» у правому верхньому куті екрану. Звісно, в будь-який момент ми можемо вилучити непотрібні програми з будь-якої папки. Зробити це теж дуже-дуже просто. Торкніться папки, аби її відкрити, і потім витягніть той додаток з папки, який ви більше не хочете в ній бачити. Ось так легко можна організовувати ваші програми в папки за розділами, за темами, наприклад, для спілкування, роботи, навчання, творчості, занять спортом і так далі. Як я вже згадував, встановлені на iPad програми розміщуються на сторінках початкового екрану для швидкого та зручного запуску, і таких сторінок з програмами може бути багато. Тож просто посуньте вліво або вправо, щоб переглянути програми на інших сторінках початкового екрану. Звісно, програми та папки теж можна перетягувати з однієї сторінки на іншу. Давайте перетягнемо папку «Робота» зараз на першу сторінку нашого початкового екрану. Ось таким чином ми можемо це зробити. Ну і щоб відкрити програму, просто торкніть її іконку на початковому екрані, як ми це робили, наприклад, з додатком «Поради».
Для того, щоб вийти з поточної програми та повернутися на початковий екран, є кілька способів, можна виконати будь-які з наведених далі дій. По-перше, можна натиснути кнопку «Початок». Це кругла кнопка, яка розташована перед вами поруч з екраном. На слайді зараз вона знаходиться справа від дисплея. Якщо ви натиснете її один раз, ви повернетесь на початковий екран. Давайте повернемось в наш додаток «Файли» і спробуємо інший спосіб. Е, окрім того, щоб натискати цю е, кнопку «Додому», можна змахнути пальцем, провести пальцем від нижнього краю екрану десь до середини, і відбудеться, власне, те саме. Ми вийдемо з поточного додатку на початковий екран. І є ще один спосіб, знаходячись у будь-якій програмі, можна звести в центрі екрану чотири або п'ять пальців для того, аби згорнути поточне вікно програми і знову ж таки повернутися на початковий екран. Який саме спосіб буде для вас найзручнішим, обирати, звичайно, вам. Ну і е, зверніть увагу, коли ми переміщуємось між сторінками початкового екрану, рядок в нижній частині залишається незмінним. Цей рядок зветься Dock. У лівій частині цього рядка я раджу розмістити ті додатки, якими ви користуватиметесь найчастіше. Зараз ми бачимо там програми повідомлення, браузер Safari, додаток музика, пошта, календар, фото і нотатки. Звичайно, так як ми це вже пробували робити, ви можете змінити е, ці додатки, перетягнути туди ті, які вам хочеться там бачити. Ну а в правій частині рядка Dock будуть відображатись останні використані програми для швидкого повернення до них.